Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні пропоную розглянути найкращі романтичні комедії 2000-х, які варто переглянути. Перший фільм "Метод Хітча". У головних ролях Уілл Сміт, Амбер Валетта і Єва Мендес. Уілл Сміт грає консультанта з побачень, який допомагає сором'язливим хлопцям завоювати дівчину, яка їм подобається. Якось до нього звертається бухгалтер, закоханий у багату клієнтку його фірми. Хітч вчить його, як себе поводити, і вони починають зустрічатись. Хітч знайомиться з журналісткою Сарою, яка йому подобається. Однак із нею він веде себе дивним чином. Уся його впевненість кудись зникає, а його власні методи не працюють. Фільм дуже милий і зворушливий, прекрасний акторський ансамбль, симпатичні персонажі. Другий фільм "Білявка в законі". Це романтична комедія режисера Роберта Лукетича, головні ролі в якій виконують Ріс Візерспун і Люк Вілсон. Ріс Візерспун грає дівчину на ім'я Ель Вудс, яку кидає хлопець, заявивши, що вона недостатньо серйозна для нього, адже він буде вчитись у Гарварді. Ель вирішує, що зможе повернути коханого, якщо доведе, що вона не дурна, і теж вступає на юридичний факультет Гарвардського університету. Вона руйнує стереотипи щодо білявок і стає успішним юристом. Авторка роману, на якому заснований фільм, розповіла про власний досвід білявки, яка навчалась у Стенфордському університеті, при цьому цікавилась модою і читала журнал «Ель». За свою роль Ріс Візерспун отримала номінацію на премію «Золотий глобус». Третій фільм "500 днів літа". Це романтична комедія режисера Марка Веба, головні ролі в якій виконують Джозеф Гордон Левіт і Зої Дешанель. Фільм розповідає про 500 днів відносин Тома і Саммер. Том – архітектор, який працює в компанії з виробництва листівок. До них на роботу приходить нова працівниця на ім'я Саммер. Їм подобається однакова музика, вони починають спілкуватись. Том вірить в кохання, але Саммер не прагне серйозних відносин. Фільм є досить нетиповою романтичною комедією і реалістично розповідає про історію романтичних стосунків. Фільм отримав премію «Незалежний дух і супутник» за найкращий сценарій і увійшов до 10 кращих фільмів року. Наступний фільм "Чого хочуть жінки". У головних ролях Мел Гібсон і Хелен Хант. Мел Гібсон грає Ніка, менеджера, який працює в рекламній фірмі та очікує на підвищення. Але його керівник натомість оголошує, що він бере на це місце жінку з іншої фірми, яку грає Хелен Хант. Тестуючи продукти для жінок на доручення нової керівниці, Нік падає в ванну, тримаючи в руках фен, його б'є струмом, і він втрачає свідомість. Прийшовши до тями, він розуміє, що здатний читати думки жінок. Спочатку його це шокує, але потім він вирішує використати це на свою користь, дізнавшись, чого насправді хочуть жінки. Він починає цікавитись своєю новою колегою, і та відповідає йому взаємністю. За свою роль Мел Гібсон отримав номінацію на премію «Золотий глобус». П'ятий фільм "Моє велике грецьке весілля". У головних ролях Нія Вардалос і Джек Корбет. Головна героїня – 30-літня американка грецького походження на ім'я Тула, яка має велику родину. Тула живе з батьками і працює в сімейному ресторані. Якось туди заходить вчитель на ім'я Ієн, у якого вона закохується. Тула йде навчатись до місцевого коледжу та змінює свій імідж.
Вона влаштовується на роботу до своєї тітки в туристичне агентство. Якось той самий вчитель проходить повз, помічає її і запрошує на побачення. Вони починають зустрічатись. Ніа Вардалос, яка грає головну героїню, також є авторкою сценарію, яка описала власну історію. За свою роль вона отримала номінацію на премію «Золотий глобус», а за сценарій – номінацію на премію «Оскар». Шостий фільм «Трішки вагітна». У головних ролях Сет Роген і Кетрін Хейгл. Сет Роген грає Бена, 23-річного хлопця, який живе з друзями і не має постійної роботи. Кетрін Хейгл грає Елісон, дівчину, яку працює на телебаченні та будує кар'єру. Вони знайомляться в нічному клубі, проводять разом ніч, але потім розуміють, що не мають нічого спільного і розходяться. Через 2 місяці Елісон дізнається, що вагітна, і повідомляє про це Бена. Вони вирішують налагодити стосунки, і Бен робить їй пропозицію. Фільм смішний, добре показує розвиток стосунків та процес дорослішання незрілих людей. Бен – дитина, якому вдається подорослішати, коли він от-от стане батьком. Фільм отримав 3 номінації на премію «Супутник». Наступний фільм «27 весіль». Це романтична комедія режисерки Енн Флетчер, головні ролі в якій виконують Кетрін Хейгл і Джеймс Марсден. Головна героїня Джейн з дитинства мріє про весілля. Вона ще не зустріла своє кохання, але вже відвідала 27 весіль, на яких була подружкою нареченої. Джейн закохана у свого боса Джорджа, але не говорить йому про це. З Європи повертається молодша сестра Джейн Тес. На вечірці вона знайомиться з Джорджем, між ними виникає симпатія, і вони починають зустрічатись. Джейн знайомиться із журналістом Кевіном, який веде весільну колонку в журналі. Кевін вирішує написати статтю про Джейн, вічну подружку нареченої. Вони починають спілкуватись, але він не говорить їй, хто він, а натомість видає себе за циніка, який не вірить у кохання та ненавидить весілля. Щоденник Бріджит Джонс. Це британська романтична комедія режисерки Шерон Магуайр, екранізація одноіменного роману Хелен Філдінг. У головних ролях Рене Зельвегер, Х'ю Грант і Колін Ферт. Рене Зельвегер грає 32-річну самотню жінку, яка працює в лондонському видавництві і закохана у свого боса Деніела. Під час новорічної вечірки батьки знайомлять Бріджит з Марком Дарсі, сином своїх друзів. Вона чує, як Марк називає її старою дівою, яка димить як паровоз і забагато п'є. Бріджит вирішує змінити своє життя. Вона починає вести щоденник, щоб кинути пити і палити, скинути вагу і знайти ідеального чоловіка. За свою роль Рене Зельвегер отримала номінацію на премію «Оскар». Наступний фільм «В прольоті». У головних ролях Джейсон Сігел, Крістіан Бел, Міла Куніс. Пітер Бретнер – композитор, який пише музику для телешоу, у якому грає його дівчина Сара Маршал. Вони разом вже 5 років, аж ось Сара вирішує з ним порвати. Засмучений Пітер їде відпочити на Гаваї, де він зустрічається з Сарою та її новим бойфрендом рок-зіркою. Пітер постійно стикається з парою. Він знайомиться з Рейчел, працівницею готелю, яка симпатизує йому, і вони починають спілкуватись. Фільм оригінальний і смішний. 10-й фільм «Уімблдон». Це романтична комедія режисера Річарда Лонкрейна, головні ролі в якій виконують Пол Беттані і Кірстен Данст. В центрі сюжету роман двох тенісистів.
Англічанин Пітер Кольт колись був 11-ю ракеткою світу, а нині 119-та. Він вирішує завершити спортивну кар'єру і стати тренером у престижному тенісному клубі. Він отримує запрошення востаннє взяти участь у Вімблдонському турнірі. На турнірі він знайомиться з американською спортсменкою Лізі Бредбері. У них починається роман. Лізі допомагає йому повірити в себе, і він починає видавати кращі результати на змаганнях. Батько Лізі, який також є її менеджером, не схвалює їхні стосунки, адже вважає, що їй не варто відволікатись під час змагань. На певному етапі Лізі починає програвати і вирішує порвати з Пітером. Фільм легкий і приємний. А які ваші улюблені ромкоми 2000-х? Поділіться в коментарях. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!